Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання New York Times повідомляє, що президент Російської Федерації Володимир Путін особисто заборонив російським збройним силам відступати з Херсону, де вони опинилися у тяжкій стратегічній ситуації і можуть виявитися під загрозою повного розгрому і загибелі. Це рішення Володимира Путіна, який, як відомо, невеликий спеціаліст у військовій справі, досить серйозно далося взнаки на настроях як генералів, так і звичайних військовослужбовців, відрізаних від інших сил російської армії після знищення мостів через Дніпро. Видання New York Times підкреслює, що це не перший випадок розбіжностей у поглядах між невігласом Путіним та вищими російськими військовими керівниками. Зокрема, коли Володимир Путін наполягав на вторгненні в Україну і захопленні Києва, військові намагалися пояснити Путіну, що із такою кількістю військ і техніки це просто неможливо буде досягти. Однак Путін, як відомо, керується насамперед не військовими, а політичними категоріями. Коли він давав наступ йти на Київ, він був впевнений, що українську столицю захоплять за кілька днів, тому що її ніхто не буде обороняти. А населення Києва і Київщини із квітами буде зустрічати так званих російських визволителів, жорстоких кривавих варварів. Тепер він намагається врятувати власне угруповання у Херсоні не шляхом якихось змін у воєнних діях, а шляхом проведення фейкових референдумів на території Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей. Путін вважає, що якщо він оголосить ці українські регіони територію Російської Федерації, український наступ відразу ж припиниться під загрозою застосування їм зброї масового ураження, а можливо і ядерної зброї, на чому Путін наполягав під час свого останнього звернення до громадян Росії. Сьогодні стало відомо, що приєднання анексованих територій до Росії може відбутися вже тридцятого вересня. Путін явно йде за кримським сценарієм. двадцять восьмого вересня питання про приєднання окупованих регіонів України може розглянути Нижня палата російського парламенту, Державна дума. двадцять дев'ятого вересня на надзвичайне засідання Збереться інша палата цього парламенту мерзотників – Рада Федерації. А тридцятого вересня до обох палат федеральних зборів Російської Федерації звернеться президент Росії Володимир Путін і підпише укази щодо приєднання до Російської Федерації Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей України. Слухняний Конституційний суд, звичайно ж, відразу підкреслить, що ці укази російського президента, які, які укази по Криму і Севастополю не відповідають російській Конституції, якраз їй відповідають. І після цього Володимир Путін почне новий шантаж України і цивілізованого світа, буде наполягати на тому, що територія Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей – це тепер така сама територія Росії, як, скажімо, Брянська чи Курська область. І саме таким чином, а зовсім не зусиллями своєї армії, Володимир Путін хоче врятувати результати своєї ганебної агресії проти України. Саме це він вважає за доцільне робити, щоб його військовослужбовці на Херсонщині не були знищені українськими збройними силами. Долю цих військовослужбовців, звичайно ж, не хочуть поділяти ті росіяни, які опиняються серед мобілізованих до російської армії згідно із указом президента Володимира Путіна. Сьогодні стало відомо про те, що в багатьох містах Росії відбуваються протести проти мобілізації. Затримано вже сотні людей. Ще більше людей намагається залишити територію Російської Федерації, щоб не потрапити під путінську мобілізацію. Як підкреслюють зараз у Кремлі, розглядають підписання указу, який заборонить виїзд з території Російської Федерації всіх чоловіків призовного віку. Також у Російській Федерації розглядається питання про запровадження воєнного стану в Україні. Це таким образом змінює повністю заяви Володимира Путіна про те, що спеціальна воєнна операція йде за планом, тому що проведення цієї спеціальної операції, в принципі, не передбачало ані масової мобілізації росіян. Зараз вже говорять про цифри від мільйона до мільйона двохсот тисяч російських громадян, які можуть потрапити під мобілізацію, ані запровадження воєнного стану на території Російської Федерації. Але, як бачимо, Путін у своєму намаганні вижати хоча б якісь результати з своєї політичної і воєнної авантюри вдається до більш і більш непродуманих кроків, які будуть тільки поширювати провалля між його режимом та росіянами, які, очевидно, збиралися спостерігати за зусиллями свого шизофренічного фюрера з канап, а не ставати учасниками війни Росії проти України. Цю війну сьогодні засуджують практично всі політики і дипломати, які виступають з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Російський Ріббентроп, міністр закордонних справ Сергій Лавров, який також виступав на цьому засіданні, знову брехав про справжні причини російського нападу на Україну. Звинувачував Захід в тому, що західні країни підтримують Україну і таким чином можуть вже скоро стати стороною конфлікту у цій війні. Втім, як і всі інші російські політики, Сергій Лавров ніяк не може пояснити наслідки того, що ж дійсно відбудеться, якщо західні країни, насамперед Сполучені Штати Америки та інші держави, які допомагають Україні боротися із зухвалою російською агресією, стануть сторонами конфлікту у війні, яку Росія розпочала проти України. Чи означає це, що Росія готова до ядерної війни із світом, чи це просто звичайні погрози Володимира Путіна? Тема ядерних погроз стає все більш актуальною і активно обговорюється у західних медіа, а також у політичних кулуарах. На Заході намагаються зрозуміти, наскільки все ж таки Володимир Путін з'їхав з глузду і чи готовий він застосувати ядерну зброю у війні з Україною, і які зусилля мають здійснити західні країни, щоб не допустити такого повороту ситуації. Також саме зараз починає обговорюватися ймовірна реакція цивілізованого світу на злочинні дії Володимира Путіна. І, звичайно, від того, до яких висновків прийдуть західні політики у зв'язку з цією дуже важливою дискусією, і буде залежати, як далі буде розвиватися війна Володимира Путіна проти України, і чи дійсно буде готовий російський президент застосувати ядерну зброю у цій війні, якщо його армія буде зазнавати одну поразку за іншою, втрачати вже раніше окуповані території України. Адже є абсолютно очевидним, що якщо Захід погодиться, що відповіддю на ядерні погрози Путіну мають бути перемовини з Російською Федерацією і підписання якогось миру, за умов якого під контролем Росії залишиться частина українських територій, це означатиме, що у світі запанує право сили і ядерна держава, якою б вона не була, зможе диктувати іншим державам світу свою волю, віднімати їхні території, вбивати їхніх громадян. Абсолютно очевидно, що така ситуація стане катастрофою для усього людства. Тільки жорстке протистояння Росії і демонтаж путінського режиму можуть врятувати людство від справжньої ядерної зими і зникнення у найближчі десятиріччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мир вам!